Отак от ми поформували вже замовлення. Взяли у нас філе, ну, біток на відбивнішу відбивну. Взяли цілу ленту, ми порізали на кусочки і забрали. Взяли у нас лопатку, одну цілу забрали лопаточку. Повністю одну лопатку забрали у нас, взяли е, ребер трошки, взяли голяшечку. От бітка такого сім кілограм, ей, не бітка, задочка, вибачаю, задочка взяли сім кілограм. Одна людина замовила, гарно я його почистив. Ось такий задочок гарненький зробив. Поїде він завтра теж. Взяли кусочок підчеревинки, взяли ошиєчка кусочок. От така, такий ошиєчок, такий кусочок взяли. Зараз теж все будемо по кульочках далі підморожувати і відправляти посилочку. Зробили отаку колбаску ми домашню. Колбаска теж буде відправлятися. Заказали ми, кстати, вакууматор. Приїде вакууматор, все буде вакуумуватись. Ну, цей раз поїде так. Далі все буде вакуумуватися, далі все їхати завакуумоване. От такі у нас результати нашої роботи.